Це один із трьох мобільних пунктів обігріву, які облаштували рятувальники на виїзді в напрямку міста Умань. Намети встановили на дорогах державного значення, щоб водії могли зігрітися, говорить начальник караулу Сергій Смаглюк.
В даному пункті знаходяться теплі ковдри, є чай, генератори, запас питної води, буржуйка з запасом дров, є електрочайник, електроліхтарі, є освітлення електричне.
Каже, намет розрахований на п'ятдесят шість місць. Тут чергують два рятувальники.
Допомагати людям зігрітися, слідкувати за буржуйкою, щоб вона завжди гріла, заварювати людям напої теплі.
На момент зйомки одинадцяту годину дня відвідувачів у пункті не було.
За вчорашню добу відвідало п'ятнадцять осіб. Було їм надано допомогу в обігріві. Люди були різні, як водії, так і там військові. Деяким потрібно було допомога в заряджанні гаджетів, телефонів, деякі пили чай, деякі просто зайшли, погрілися, десять хвилин пішли.
Неподалік мобільного пункту обігріву у напрямку Умані вздовж траси припарковані вантажівки. Водій Роман Галин везе газоблоки.
Їдемо здалека, аж з Дніпра і аж на Чортків, Тернопіль. Просто зупинився, бо час треба віддихнути, сорок п'ять минут. Мені йти до палатки, як в мене тепло. Ну чому я повинен забирати чу-, чиєсь тепло, як в мене є своє? Хтось нехай де гріється, кому потрібно. Правильно?
Пункт обігріву бачив, каже водій Максим Ніколаєв. З Олександрії їде на захід України.
От якщо десь стоїш і немає не погрітися, нічого, а в намет є, можна піти собі, погрітися, чаю попити. Бувають такі моменти, що взагалі в полі стоїш і нема нічого. А так, добре.
Мобільні пункти працюють цілодобово. У разі звернень від органів місцевої влади розгорнуть їх в інших місцях. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.